Вона тобі не пара, забудь, сину, ти вартий кращої долі. Стефанія говорила різко, і Андрій розумів, що вона не жартує. Мамі перечити прямо він не став, але й від свого не збирався відступати. Ну і що, що Настя не має нічого за душею? А звідки їй щось мати, якщо вона сирота, з бабусею виросла, їй спасибі, що внучку в сиротинець не віддала. Настя виросла не лише розумницею, але й неабиякою красунею. То й закохався у неї сусідський хлопець Андрій, тільки от одна біда – Андрій був єдиним сином великих багачів, і батьки навіть чути нічого не хотіли про таку невістку. Батьку, ти ж сам не раз говорив, що гроші не можуть бути важливішими за людей. То чого ж ви зараз не дозволяєте мені з Настею одружитися? Запитав Андрій в надії на татове чоловіче розуміння. Остап не знав, що йому відповісти, тому тільки махнув рукою, бо знав, що дружина на цей шлюб сина згоди не дасть. Насте, а як ти дивишся на те, що ми втечемо з села? Якось запитав кохану Андрій. Та з тобою хоч на край світу, посміхнулась дівчина. Але там не буде ні грошей, ні дому, пояснив Андрій. Але це ж тільки на початку, а потім ми все собі самі заробимо. Єдине, що стримувало Настю, це те, що бабусю доведеться певний час залишити на самоті, але іншого виходу у них не було. Андрій з Настею тихо розписалися в сільраді і прийшли до батьків, щоб показати свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Замість того, щоб привітати сина, мама стала наполягати, щоб він негайно, поки не пізно, розірвав цей шлюб. Та Андрій навіть не думав відмовлятися від тієї, яка була йому милішою за всіх на світі. Мамо, я вас не перестав любити і ніколи не перестану, бо ви мої батьки. Але тепер моя сім'я – це Настя. Ми з нею їдемо в місто, будемо пробувати починати все з нуля, пояснив Андрій. Стефанія мовчала. Вона дивилася, як син збирає речі, і тихо в душі плакала, звинувачуючи у всьому невістку, але не стала сина зупиняти. Остап з дому поїхав, сказав, що у справах, бо не міг спокійно на все це дивитися. А ввечері він звернувся до дружини. От і чого ти досягла своїм впертим, вона йому не пара. Один Бог знає, хто кому пара. А тепер що будемо робити? Навіщо нам двом така велика хата? От чого ти розійшовся? Життя не знаєш, а мене повчаєш. Андрій скоро повернеться, сам, без своєї Насті, коли побачить, що так добре, як вдома, йому ніде не буде. Стефанія була впевнена, що, стикнувшись з першими труднощами і першими проблемами, молода пара розбіжиться, син повернеться і все стане як колись. Тільки от помилилася Стефа у своїх розрахунках. Зараз час не той, щоб діти від батьків залежали. Вони можуть і самі значно більше заробляти. Андрій з Настею влаштувались на роботу, стали заробляти, щось відкладали навіть. Були і труднощі, але до батьків за допомогою не зверталися. З часом Стефа почала розуміти, що неправильно вона вчинила, але що тепер поробиш, назад дороги нема.
Особливо болюче усвідомлення прийшло, коли у сина дитина народилася. Вона внука хотіла побачити, от тільки не розуміла, як має це зробити. Пішла вона тоді до бабусі Насті. «Одягайте, тітко Анну, свою найкращу хустину і сведрик з спідницею шиляновою. Поїдемо на вашого правнука дивитися», – звернулась вона до старенької. «На мого правнука, а на твого внука. Тільки пам'ятай, що тобі його народила не хто-небудь, а невістка», – зауважила мудра бабуся. Остап стояв на подвір'ї і не розумів, чого це його дружина пішла до сусідки, з якою ніколи й не віталася, а коли побачив їх двох біля себе, то й зовсім розгубився. «Чого дивишся? Машину заводь, на внука їдемо дивитися», – гордо скомандувала Стефа. Андрій і Настя були дуже раді, коли побачили гостей у себе на порозі. На батьків вони не тримали зла. Помилятися можуть усі, головне – визнати свої помилки і вчасно все виправити.